Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо страву азербайджанської кухні буглама. Будемо її готувати в казані на кострі. Основним інгредієнтом буглами це в нас є баранина. У нас тут близько двох кілограм, є кусочок грам вісімсот, це яловичина, і великий-великий асортимент овочів. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Так, в бугламу будемо додавати обов'язково зіра, сіль, хмелі сунелі, карі, сухий чесничок та орегано. Ну і ще додамо е, чорний перчик. Е, по овочам в нас часник, болгарський перець, ще червоний є болгарський перець, помідорки, картопля, цибуля, баклажани. Також будемо додавати е, зелень. Е, в нас тут кінза і петрушка, перчик чилі, а також додамо обов'язково аличу і сливи. Баранину попередньо з яловичиною замаринуємо. В першу чергу е, поріжемо яловичину. Баранинка в нас вже е, порізана. Добавили ми до яловичини і до баранини сіль, чорний перець, хмелі сунелі, коріандр, е, хлоп'я е, жгучого перця. І, в принципі, все. Зараз нам головне це все вимішати. І залишити на годинку-дві, щоб трішечки промаринувалося. А потім вам покажемо весь процес, як будемо готувати в казані. Так, друзі, приступаємо до нарізання овочів на бугламу. В першу чергу будемо різати цибульку напівкільцями.
Друзі, овочі рекомендуємо нарізати крупними шматками, тому що вони будуть тушитися в казані. А нам головне, щоб відчувалися вони після того, як втушаться. Якщо дуже мілкими, то ви їх потім навіть не просмакуєте, як потрібно. Отож, ріжте, ну, в принципі, кому як подобається, так і нарізайте. Ми ріжемо великими шматками. Так, картоплю нарізаємо крупно. Навпіл буде достатньо. Багато її не потрібно, декілька штучок. Ось так буде достатньо. Так, друзі, казан у нас на дванадцять літрів. В першу чергу робимо подушку з цибульки. Це буде у нас нижній слой, а на нього вже будемо викладати м'ясце. Так, на цибульку викладаємо м'ясце. Тут у нас баранина і яловичина. На мою думку, в цій страві має бути найбільше м'яса, а потім вже все інше. Наступний шар у нас буде баклажанчики. В черзі у нас болгарський перчик. Трішки підсолимо це все. Хмелі сунелі. Так, далі закладаємо томатики. Жовтенькі, червоненькі. Літо. Найкраща пора року. Так, друзі, наступний слой. Знову у нас буде м'ясо. А м'яса багато ніколи не буває.
Ще цибулька зверху на баранину йде. Трішки ми цибульку підсолили. Друзі, не, забира... не забуваємо про приправи. Щоб страва вийшла дуже смачна та насичена. Так, потрібно додати обов'язково зіру. Добре, її треба протерти в руках, щоб вона розкрилася і віддала свої аромати. О, не жалкуйте. Ну, якщо ви не полюбляєте, то можете і не додати. Хоча азербайджанська кухня вимагає, скажімо так, тобто така хороша приправка, де її багато де використовують. О, аромат стоїть бомбезний. Так, додаємо карі. Дасть хороший такий гарний колір. Це у нас копчений часник. Також орегано, травка. Близько десяти зубчиків часничку. Перчик чилі. Ну і звичайний такий от гарненький ми купили болгарський перчик. Так, алича. Дуже класний фрукт — це сливка. Вона також додає дуже такого пікантного, класного смаку. Ми її завжди додаємо. І передостанній інгредієнт — це картопелька. І наостанок ми це все закриємо зеленню. Так, друзі, заливаємо трішечки води. Нагадуємо, що ми готуємо, казан не розпалюємо.
Тобто додали. Зараз зверху зеленушку додаємо кінзу, петрушку і базилік. Розпалюємо очаг. І, в принципі, дві-три годинки воно в нас буде під закритою кришкою томитися. Так, петрушку, пучечок кінзи і пучок, пучочок базиліку. Накриваємо кришкою і розпалюємо вогнище. Страва буглама дуже сильно нагадує по приготуванню, в принципі, по всій технології хашламу, димляму, басму. Вони всі, в принципі, десь е, однакові, е, але є певні відмінності між ними. Е, друзі, зараз ми розпалюємо і будемо томити. Головне, що в нас тут багато м'яса. Саме головне в цій страві, на мою думку, це багато-багато смачного м'яса. М'ясо обирайте будь-яке. Бугламу багато хто готує і з рибою, і з куркою. В принципі, яка, кому що більше до вподоби, або ви вегетаріанець. Обирайте те, що вам подобається, і готуйте на природі, на відкритому вогні. Усім смачного! Так, пічку розпалюємо на максимум. Перші хвилини вона має добре прокипіти. Ви почуєте таке булькотіння в казані. А потім вже тримайте на середньому вогні, а через певний період на невеличкому вогні томіть його. Буглама вже майже готова. Попробували баранинку. Відходить від косточки, все чудово. Зараз будемо ще трішечки і будемо дегустувати.
Друзі, приготували бугламу. Друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, готуємо разом з нами, знімаємо разом з нами, будьте завжди з нами. Друзі, всім всього найкращого, смачної вечері, смачного сніданку, смачного обіду, завжди усього смачного і найкращого. До нових зустрічей!